Доки я управилася, попоралася, подоїла, порозганяла козині бої, прийшла до хати, поперемивала цідилки, подойники. У мене вже добре стало кальє, вже воно почало, ось бачите, скільки сироватки одійшло, вже воно почало опускатися під слой сиворотки, добре відділяється від стінок. І зараз буду різати, вимішувати і гріти. А що у мене тут є? Це мій сьогоднішній експеримент. Подивимось, що тут у нас. Ось так. Це я виловила сирне зерно в оцю форму і опустила у теплу сироватку, щоб швидше наростала кислотність. Хочу перевірити, спрацює така метода чи ні. Зараз переверну його і опустю далі. Перевернула і опускаю знову. Це воно тут уже стоїть у сировач... у сироваточці. Півтори години виходить. Все, потонуло. Мабуть, подержу що ще з півчаса, з півгодини, щоб вийшло дві години разом. І буду витягати. Дістала я свою заготовочку з сироватки, але простояла вона не дві години, як я планувала. Я трішки про неї забула, і простояла вона якраз дві години і тридцять хвилин. Накрила пакетиком, щоб не так вихолоняла, і залишаю у кухні. Тут, правда, прохолодно. Конфорки не роблять, нічого не робить, ну, але де я візьму? Теплішого приміщення все рівно немає. Краще, ніж у холодильнику. Пройшло ще дві з половиною години. Простояла вона на кухні. Е, взагалі, виходить п'ять годин після того, як я сформувала цю заготовку. Е, тільки що провірила на тягучість, вже начебто підплавляється, але ну, не дуже мені подобається. Тому, скоріш за все, я бросю її до утра, до ранку.
Е, Буде, тоді вийде десь сутки, якщо. А можливо, по... ще ввечері попробую. Ну, але не знаю, як ввечері м, вийде в мене чи ні. Скоріш за все, бросю до утра, а вже завтра утром, як подою, Вова все рівно завтра їде, в них суботник на роботі, а я тоді вже буду тягнути. Е, подивимось.